Вітаю! Розглянемо директорію У Н Р. У серпні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було створено Український національний союз. Завданням цього союзу було встановлення демократичної держави парламентського типу, і потрібно було боротися проти Скоропадського. Опонентами Скоропадського виступили Винниченко та Петлюра. Саме з їх ініціативи чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві відбулися таємні засідання, і на яких було проголошено орган із п'яти осіб для керівництва повстання проти гетьмана. У ніч на чотирнадцяте грудня до Києва ввійшли січові стрільці на чолі з Євгеном Коновальцем. Це була основна військова сила, на яку опиралася саме директорія під час якраз антигетьманського повстання. Тут ми кажемо, що на політичній арені з'являється Володимир Чехівський, який намагався зробити єдність українських політичних сил. Всі події того часу вони скриваються у цих датах. Тобто вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року урочистий вступ директорії У Н Р до Києва. двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбулися формування саме Ради народних міністрів від директорії. Тим часом більшовики не гаяли часу, і вони також намагалися захопити владу в Україні. І шостого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було ухвалено створення Української соціалістичної радянської республіки. шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було оголошено директорії війну. І, в свою чергу, директорія також оголосила війну більшовицькій Росії через те, що та заважала будувати незалежну Україну. Також двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт злуки У Н Р і ЗУНР. п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було захоплено Київ радянськими військами. Саме цей процес було названо Петлюрою Київською катастрофою. Трудовий конгрес, завдання якого бути вищим тимчасовим законодавчим органом Української Народної Республіки. Тут головним є те, що відкриттю в Києві Трудового конгресу передувало об'єднання У Н Р і ЗУНР. Воно сталося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. На чолі ЗУНР, тобто Західної Української Народної Республіки, був Євген Петрушевич. Також ми кажемо, що відбувалося два таких процеси. Це саме головний процес створення Західної Української Народної Республіки, яке відбулось першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і процес Отаманщини, тобто на території України діяло дуже багато напівпартизанських загонів. І саме вони заважали створити єдину владу в Україні.
Зверніть увагу на те, що, наприклад, Григор'єв контролював Херсонщину, Миколаївщину, Черкащину, Катеринославщину. Нестор Махно діяв на півдні України, це Таврія, Катеринославщина. Зелений діяв на території Київщини. Більшовицької Росії виступали Антонов Овсієнко, П'ятаков. Звісно, їм було поставлено таке завдання від Сталіна, що вони повинні були захопити українські території. Відкривається Український фронт. третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було захоплено Харків і ряд територій. Це був і Чернігів, і Катеринослав, і Полтава, і Кременчуг. І було завдано поразки сірожупанній дивізії армії Української Народної Республіки. І саме, наприклад, такі атамани, як Григор'єв та Зелений, на жаль, перейшли на бік більшовиків. Також відбулася інтервенція, тобто французький корабль прийшов до Одеси, були зайняті армією Антанти саме Херсон, Миколаїв та Одеса. І У Н Р змушена була залишити взагалі ці території. А, наприклад, Денікін, він мріяв побудувати таку російську державу без більшовиків, але щоб це була неподільна Росія, звісно, монархія, але згодом він також займе пробольшовицьку позицію. Політичними лідерами того часу були Сергій Остапенко і Борис Мартос. Лідер того періоду Олександр Удовиченко. Протидіяла тоді більшовикам Українська Галицька армія. Карта військових дій того часу.